Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. Нарешті отримали ми двадцять четвертий параграф. Ось настав той відосик, коли ми розповімо, як саме це відбулося. Отже, поїхали! Розпочнемо з самого початку. Відбувалося як, що ми чекали, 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 і щось ніфіги ще не приходило нам. І вирішили написати туди запитаннячком, що, мов, типу, вже багато хто отримав параграф, або як мінімум термін на отримання параграфа. У нас щось не приходило нічого. І нам прийшла відповідь, що добрий день, а ми ж вам там писали кудись невідомо куди, що пришліть там ще ось от такі от папірці, вірніше їхні копії. Ми такі, а, ну окей, хоч ну насправді без поняття, куди нам вони щось писали, але відправили їм фотографії по електронній пошті тих папірців, що вони захотіли, і нам одразу прийшов термін на отримання параграфу, як відбувалася сама процедура. Насправді була ще така невеличка накладка, тому що в самому терміні було сказано, це прям такий окремий папір тобі був, прийшов на електронну адресу, де було розписано, що, коли, куди, і було написано, що якщо ви не володієте німецькою мовою, то приходьте з перекладачем, оскільки зараз вже перекладачів безкоштовних, які там сидять і щось перекладають, повідміняли. І ми були домовились з одним перекладачем, але хтось щось зрозумів не так, коротше, вийшло так, що ми залишились без перекладача. Але насправді саме в цьому випадку він і не був потрібен, тому що більш-менш я англійською спілкуюся, і вони також англійською спілкуються, і тому в нас не склало ніяких труднощів з спілкуванням між собою. Найосновніше, в принципі, що вони питали, це підтвердження того, що ми приїхали одразу з України, а не з Польщі чи ще звідкись, бо у нас стоять штампи проходження митниці в Польщі, тому що ми їхали транзитом через Польщу до Німеччини. Тут нам стали в нагоді наші електронні білети на автобус, які ми не повидаляли, вони просто у нас висіли на смартфоні, і ми їх прямо там при них скинули на електронну пошту. І це підійшло як підтвердження того, що ми напряму приїхали з України. Але знаємо, що не у всіх так було просто, тому що, наприклад, якщо хтось був в Чехії, наприклад, в мене дружина була в Болгарії на початку війни, скільки там, чотири чи півроку, скільки ти була?
Чотири місяці.
Тоді в неї ставили штамп в паспорт громадянина України, а тут ми вже заїжджали по закордонним паспортам, тому що на той момент у дружини не було закордонного паспорту, тому зайвих питань не виникло. А ті, в кого в закордоннику стояли штампи, що вони раніше були в інших країнах, там в Чехії, в Болгарії чи ще де-небудь, в них вже була більш складна перевірка, яка саме точно не знаю, але знаю, що їх якось додатково ще там перевіряють, чи вони приїхали насправді з України, чи просто з Польщі, чи з Чехії, чи, чи ще звідкись приїхали Вирішили переїхати до Німеччини. Ще зняли наші відбитки пальців, вірніше не зняли, а звірили, тобто просто просканували і звірили по базі, чи вони співпадають з тими, які в нас вже раніше знімали. Знімали відбитки пальців у мене, в дружини та у старшого сина. В молодшого не знімали, а в нього взагалі знімали їх.
Ні.
І далі ми вийшли, почекали, ну, напевно, хвилин п'ять, і вийшла дівчина, яка нас оформлювала, і винесла нам такі от папірці, які називають фікціон, як вони тут насправді називаються, мені важко прочитати. Фікціон, бещин, дін, дін. Коротше, я ще недостатньо володів німецькою <laughs> мовою. Це така штука, типу як тимчасового посвідчення замість пластику, що в тебе є двадцять четвертий параграф. А вже сам пластик сказали, що прийде десь приблизно через три тижні нам звичайною поштою. Ну і нарешті отримали ми цей параграф, це був очікуваний нами етап. А як довго ми очікували його?
Півтора місяці з того моменту, як ми подали документи на параграф.
А взагалі з часу в'їзду до Німеччини пройшло два місяці з половиною, так?
Так.
Знову ж таки, це бувають різні випадки, в когось скоріше, в когось повільніше. Ми знаємо знайомих, приїхали до Німеччини набагато пізніше, ніж ми, а отримали параграф раніше, тому що бувають різні випадки, в кожному по-своєму. З параграфом окей. А тепер у нас мулька заключається в грошах. Що я маю на увазі? Раніше, доки ми не отримали параграф, ми були так званими азюлянтами, тобто шукачами захисту, яким виплачує допомогу грошову, щоб ти не протягнув ноги, сама міграційна служба. З отриманням параграфу ти цей статус втрачаєш і набуваєш статус такого так званого тимчасового громадянина. Нехай не справжнього, нехай тимчасового, але ти вважаєшся громадянином і тобі вже повинен виплачувати якусь грошову виплату джоб-центр по безробіттю, а не як азюлянтам служба міграції. І ось міграційна нам перестає сплачувати, а в сам джоб-центр у нас термін аж не через місяць. <laughs> Як взагалі відбувалася ця процедура з джоб-центром? Ти приходиш в джоб-центр, і там від тебе одразу відхрещуються, кажуть, якщо ти не розмовляєш німецькою мовою, то йди гуляй огородом, ось тобі папірець, на якому вказана адреса нашої онлайн-реєстрації, і шуруй собі, реєструйся через інтернет. А якщо ти не шпрехаєш на німецький, ми взагалі з тобою нічим тобі не допоможемо. Причому у нас є відгуки про те, що ті, хто сидять на ресепшені, насправді володіють англійською мовою та часто навіть бувало, що володіють російською, але просто от зараз таки включається Мороз, який мені нагадує колись, як ми в Україні морозились від тих, хто розмовляє російською мовою. От зараз <laughs> якась така сама штука відбувається з тими, хто не розмовляє німецькою. Тобто приходиш або з перекладачем, або йди гуляй, бо ми не розмовляємо іншою мовою. Сама процедура онлайн-реєстрації була неважкою. Ти просто заходиш через браузер, який е, перекладає тобі на українську мову, наприклад, через Chrome з перекладачем, але там є один такий камінець або навіть булижник, через який можна споткнутися, тому що на певному етапі реєстрації воно вимагає від тебе верифікації через телефон. Тобі треба зателефонувати до їхнього кол-центру, в якому так само тобі кажуть, що ми розмовляємо тільки німецькою мовою, йдіть гуляйте, якщо ви не розумієте, що ми вам кажемо. Нам було пощастило, тому що в нашому гуртожитку є людина, яка більш-менш розуміє німецьку мову, ми попрохали, він допоміг нам пройти цю верифікацію, і ми її пройшли. Далі тобі туди падає купа різних документів, які треба позаповнювати, в тому числі ким ти працював, ким ти працюєш. Коротше, купа різноманітних паперів, які раніше людям видавали в паперовому форматі, щоб вони заповнили та віднесли до джоб-центру в конвертику, тепер ти заповняєш онлайн. І ось термін аж на через місяць. Тобі служба міграції вже кошти не платить, а джоб-центр ще тобі не платить. І ти таки залишаєшся в підвішеному стані. Ми от написали вже в джоб-центр окремий лист е, з питанням, чи можуть вони якось нам допомогти, чи роз'яснити, що нам робити в цій ситуації, що нам попередні вже не сплачують, а нові ще ніхто не платить, типу, на які рахунки жити, тому що, ну, насправді така ситуація, що ми навіть не знали, що таке може бути. Ми готувалися, що на початку, коли ти прийдеш до Німеччини, може бути таке, що ти будеш без грошей, тобі треба буде за власний рахунок е, жити. А ось через декілька місяців вже життя в Німеччині, що ти можеш залишитись там, умовно кажучи, на місяць без грошей, е, ну це така була ситуація, до якої ми не були готові.
Може, в когось була така ж сама ситуація, і що ви в цій ситуації робили? Порадьте, будь ласка, нам в коментарях. Також це можуть почитати, побачити інші люди.
Насправді ми не одні в такій ситуації, тому що не тільки нам дали термін на через місяць, і не знаємо поки що робити. Коли дізнаємося, обов'язково буде додатковий відосик, а якщо не дізнаємося, то, напевно, буде також додатковий відосик, де ми такі... Є навіть випадок, що в нашого знайомого термін був на пізніше, тобто на наступний місяць. І йому казали, давай ми зараз тобі на раніше перенесемо. Він такий, ні-ні-ні, не треба, не треба, дайте я ще отримаю виплату з міграційної служби, <laughs> щоб хоча б ще наступний місяць знати, що в мене є гроші за що жити.
Але ми дуже не розчарувалися, це ще таке одне для нас випробування. Якийсь час ми фінансово ще протягнемо.
А далі будемо вже щас якось викручуватись.
Ну так, так. Тобто якогось такого плану Б у нас немає, що ось в тебе лежить купа коштів і ти такий, оба, нормально ще протягнемо місяць, але будемо там соточку, там соточку. І, коротше, якось воно буде, але сподіваємось, що хтось нам дасть, дасть відповідь.
Той запит ми писали в нашому особистому кабінеті, але ми ще, якщо не буде відповіді, ми ще напишемо на електронний адрес, який в нашому паперовому терміні.
Просто в нас був дублікат терміну, прийшов як в цей от електронний кабінет, який ми зареєструвалися, так і по пошті на наступний день звичайною, звичайним листом. Коли пишеш звернення якесь в електронному кабінеті, там немає як в звичайній пошті, що ти адресу якусь вбиваєш, ти просто вибираєш там до джоб-центру, наприклад, так, і відправляєш, що ти там хотів у них спитати. Плюс, ще, що нам е, трошки буде допомагати, щоб не протягнути ноги, це тафелі. Це, про це я зніму окремий відосик. Ми насправді зараз користуємося тільки одним тафелем, який видається раз в два тижні. Це така харчова допомога, коли ти якісь харчі дають безкоштовно. Тому щось, коротше, щось воно якось там буде. Як завжди,
З вами
Були.
ми.